Я працюю в ай ті дві тисячі п'ятнадцятого року і глобально в менеджменті в мене досвід вже сімнадцять років. Що я можу порадити менеджеру, який заступив на свою посаду на новому місці роботи? Ти менеджер і ти виходиш на новий проєкт. З чого тобі почати? Давай покроково. Привіт, я Каріна Алєксєєнко і це project me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Перше, зроби ревізію усієї наявної документації, яка тобі зараз доступна. Вчитайся, одразу випиши все, що тобі не зрозуміло, бажано з посиланнями на кожен з документів. Я це бачу глобально як такий документ-табличку, де буде назва документу, посилання на неї і твої замітки, запитання, що там було, не знаю, яка була невідповідність, щось ти просто не зрозумів чи там не зрозуміла, щось викликало в тебе просто питання там по формі, як це, можливо, там, знаєш, шаблон якийсь дивний, неактуальний, в тебе є ідея по покращенню, не потрібно одразу покращувати, просто можна записати як ідею, тому що в майбутньому може виявитися, що команда не просто так використовує якийсь специфічний шаблон. Але часто саме новачки можуть свіжим поглядом побачити якісь, як би це культурно сказати, тупнячки, коротше, на проєкті, які часто бувають просто тому, що хтось колись зробив, я не знаю, ось так, і тепер ми так живемо. Через те, що люди багато років працюють на проєкті, вони можуть просто в операційній діяльності застрягти і не подумати, що можна якось по-інакшому. І тут якраз ти зі своїми питаннями дуже сильно команді, клієнту, взагалі проєкту допоможеш. Але їх потрібно спочатку просто зафіксувати і поки що нічого не робити. Тобто, перше, ми дивимося документацію, друге, ми все виписуємо, створюємо таку табличку наших запитань по документах, по людях, по всьому. Третє, проведи зустрічі один на один з кожним членом команди. Яка ціль цього першого один на один? По-перше, пояснити, яка в тебе мета на цьому проєкті, яка в тебе посада. <laughs> Це може бути для когось неочевидно. Розповісти, що ти вже знаєш про проєкт, і провалідувати з цією людиною, чи правильно ти розумієш. Ну, наприклад, там в тебе one-to-one з тестувальником, і ти кажеш, так, наскільки я розумію, у вас отак от проходять регресії, от стільки-то у нас взагалі людей, саме тестувальників в команді, у тебе така-то посада, тра-та-та, чи правильно це? І людина може одразу тебе якби відкоригувати або підтвердити, що ти вже все правильно знаєш. Плюс це буде давати співробітнику таке, таке вже, знаєш, приємне відчуття, що ти підготовлена або підготовлений. Тобто, що ти вже постарався, зробив свою домашню роботу. Це вже дасть таке приємне відчуття, Що, ну, якби тобі не все одно, ти вже поступово вивчаєш їх контекст, а не просто прийшов такий: привіт, розкажи про себе, ла-ла-ла. Ну, коротше, тобто, що ти вже маєш якусь інформацію і не потрібно тебе прям зовсім з нуля проводити по всіх процесах. Далі. Обов'язково запитай кожну людину на вашій один на один зустрічі, які в неї зараз є проблеми, запитання, складнощі, що не виходить вирішити, що хотілося б покращити. І, можливо, є глобально якийсь запит до менеджера, до людини на твоїй позиції, тобто, тобто, може, ще не до тебе, а просто до людини на твоїй позиції, чого не вистачає. Насправді люди люблять розповідати про свої потреби, але я би тут звернула увагу на те, що якщо ні в кого немає жодних потреб і команда дуже замкнута, то це сигнал про те, що є глобальна недовіра до менеджерів. Скоріш за все, твої попередники <laughs> не дуже класно налаштовували роботу. Це просто буде тобі дзвіночком. Це не означає, що все, знаєте, безнадійно, але просто потрібно знати, що, знаєш, в тебе буде задача екстра попрацювати над тим, щоб довести, що тобі можна довіряти як, ну, як менеджеру, і взагалі, що менеджерам всій компанії можна довіряти, що ви щось дійсно можете зробити, а не лише, там, я не знаю, створювати якісь мітинги чи взагалі саботувати роботу. Всяке буває. Мовчазна команда – це завжди про те, що потрібно було буде просто побільше попрацювати. Четверте, це така, знаєш, задача з, із зірочкою. Якщо в тебе вийде одразу закрити чиєсь питання, а таке можливо, що от людина тобі на вантуванні сказала, ну, там, не знаю, що щось їй потрібно. Це може бути щось дрібне, я не знаю, там, техніку потрібно замінити, ще якісь є запитання. І хопочки, ти взяв і зарішав. Це буде величезний плюс тобі в карму, в очах не лише цієї людини, а й просто в очах команди, що ти от лише от прийшов, тільки-но прийшов і вже щось зарішав. Постарайся, наскільки це можливо, хоч одне питаннячко від команди одразу закрити, як менеджер. Це може прям сильно допомогти твоїй кар'єрі і сприйняттю, і, до речі, особливо сильно підбадьорити команду, якщо вони не звикші до того, щоб менеджер дійсно вирішував запитання. П'яте. Проведи зустріч зі своїм клієнтом, лінійним керівником, коротше, зі своїм босом, якщо в тебе декілька босів, з декількома босами. І там потрібно з'ясувати, які очікування від тебе, ще раз провалідувати план на твій випробувальний термін, як людина буде розуміти, чи ти там підійшов на цю посаду, чи не підійшов, і так далі, і так далі. З'ясуй актуальні таймлайни на проекти, що зараз найголовніше, навіть якщо це тобі хтось до цього проговорював, ще раз З'ясуй це з клієнтом обов'язково, тому що десь могла бути міскомунікація. І, звісно, обов'язково все, про що ви говорите, фіксуй. В перший період твоєї роботи екстра важливо, щоб в тебе на кожну зустріч були фолоапи. Це покаже і твій професіоналізм, підготовленість, і те, що ти доволі серйозно ставишся вже одразу до своїх посадових обов'язків. Плюс це сильно допоможе тобі, тому що випробувальний термін – це якраз той період, коли до нас заходить величезний об'єм нової інформації про команду, про проєкт. Ну, коротше, довкола тебе все несеться, і фіксуй це хоча б для того, щоб тобі ж було спокійніше потім працювати на цьому проєкті в цій компанії. Одразу проговорю помилки. Це буде такий, знаєш, бонус. Будь ласка, коли ти спілкуєшся з командою, особливо з усіма разом, не проговорюй про їх там косяки, що типу, блін, якось дивно, я тут бачу, у вас регресія не проводиться, ще щось. Не потрібно говорити просто в такому тоні, тому що це сильно демотивує команду. Навіть якщо ти тисячу разів правий, як менеджер, говорити тоном, що я тут, ну, у вас тут все, коротше, фігово, роботи буде багато, я тут буду наводити вам порядки. Зазвичай такі люди в компанії не затримуються, навіть якщо вони професіонали, просто тому, що е, на вас будуть негативно реагувати сильно. Навіть якщо люди розуміють, що, ну, в них не все ідеально, але, е, як кажуть там, жаба своє болото хвалить. Ну, коротше, це негативно сприймається від лиця новенької людини. Ви поки що чужак, якщо ми говоримо мовою зграї. Кожен колектив це все одно так чи інакше зграя, і чужак не може лаяти зграю, так скажемо. Ви зіткнетесь з прямою або такою скритою ворожнечою по відношенню до себе. І ні до чого хорошого це не призведе. Наступне. Якщо ви бачите, що є якийсь процес, який потрібно замінити, це потрібно робити поступово, обов'язково якби залучитися підтримкою хоча б однієї людини в команді, яка вже якийсь час в команді працює. Кожен колектив, кожна організація і так доволі складно сприймає зміни, а якщо ці зміни впроваджує ще й нова людина, там буде недовіра плюс недовіра, знову ж таки, вам можуть просто не дати це зробити через те, що ви поки що новачок. Тому або трошечки відкласти це на пізніше, або якщо у вас вийшло залучитися підтримкою когось, хто вже працює на проєкті, звісно, тоді це буде значно простіше. Наприклад, можливо, є менеджер, який передає вам справи, ви озвучили цю ідею менеджеру, спочатку лише, наприклад, йому. В цього менеджера є авторитет, і він якби підтримує вас і каже: ось наш Каріна, наш новий менеджер, вона така класна, вона молодець, і Каріна запропонувала таку думку. Я вважаю, що це супер, давайте тепер, наприклад, не знаю, дейліки проводити там з камерою чи щось таке. Розумієте, про що я кажу? Бо якщо ви нова людина, усі ми начебто завжди працювали без камер, і тут приходить якась Каріна і каже: чуваки, давайте вмикати камери, тому що, ну, типу, це класно. Ви, звісно, можете це сказати, але Не одразу, ну не поки у вас ще там випробувальний період, тому що може вийти так, що через те, що ви зарано це сказали, команда буде заважати вам впроваджувати класні штуки. Просто тому, що таймінг не такий. Сподіваюсь, відео було корисним. Успіхів тобі на новому проєкті. Дякую, що додивився до кінця. Пока-пока.